Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Сьогодні у нас така трохи нестандартна тема. Це зброя цивільна гладкоствольна на війні. В останній час з'явилося дуже багато запитів від волонтерів військових щодо гладкоствольної зброї для роботи по дронам. І, як показує практика, більшість цих запитів, ну, вони не дуже коректні. Вони не підходять під ті задачі, які люди обусловлюють. Чому? Тому що, ну, як це виглядає? Там, условно, є потреба збивати дрони на фронті. Ця задача ставиться волонтерам, волонтери кажуть, там, мені потрібна там, така зброя. Питаєш, для чого? Відповідає, для чого, ти кажеш, ну, це не зовсім підходить, і починається там довгий путь согласування нового. Тому попитаюсь в цьому відео розказати, чим краще на фронті збивати дрони, саме зброї, ну і трохи затрону про патрони в кінці. Давайте, по-перше, гладкоствольну зброю <clears throat> розділимо на такі підкатегорії, якщо так можливо. Це двохствольна зброя, класична двохстволка, класна, надійна, все інше. Це напівавтомати, це помпові рушниці і помпові рушниці зі змінними стволами. Якщо так вже руками показують помпові рушниці і помпові рушниці зі змінними стволами. Так от, більшість запитів йде на ось таку от зброю, на зброю помпову з коротким стволом, там сорок сім або п'ятдесят один сантиметр. І вона для цієї задачі не підходить. Для чого вона підходить? Вона, як показує там практика, не знаю, В'єтнамської війни, вона підходить для штурмових якихось дій. Вона відносно коротка, вона розворотіста, якщо там зняти приклад, вона ще менша. Зарядивши сюди картеч, одним пострілом ми отримаємо, наприклад, ну, пів, пів магазину випущеного з А К, тобто там дванадцять-п'ятнадцять картечин з одного пострілу. Для цього це підходить, але не підходить для роботи по дронам. Чому? Тому що, по-перше, короткий ствол, тобто е, куля або контейнер з дробою, або сама дроб, вона розганяється по короткому стволу. Через це, ну, її швидкість на виході одна. По-друге, в цих е, коротких стволах дев'яносто дев'ять відсотків циліндр. Що це означає? Це означає, е, на кінці ствола в нас іде е, або не йде дульне звуження. В мисливці вони знають, що у них, наприклад, там такої класичні двохстволки зазвичай ставлять получок, це невелике звуження на кінці ствола, щоб е, дріб летів, ну, скажімо так, більш е, кучно на відстані. Плюс за рахунок довжини ствола збільшується дистанція прицільного пострілу по мішені.
На короткому стволі цього досягнути доволі складно. Це можливо. Можливо, з короткого ствола е, там, збивати дрони, чи там, наприклад, для прикладу, я коли готувався до цього відео, я взяв, подивився, е, тарілка, стрільба по тарілкам. Це доволі схоже все з дронами. Чому? Тому що тарілка летить зі скоростю шістдесят-вісімдесят кілометрів на годину, дрон летить з швидкістю е, до ста двадцяти кілометрів на годину, тобто, ну, десь близько схоже і так далі. Е, і основуючись на цьому, я е, спробував відповісти, чим мені було б зручніше там виконувати ту вправу, яку я там в своїй житті, в своєму житті не один, не два і навіть не три рази стріляв. Тому ось така от коротка помпа має право на життя. Теоретично працювати з нею можна, але вона не дуже підходить. Переходимо далі. Двоствольна рушниця. Якщо брати саме от по пострілу, мабуть, це, як би це странно не звучало, але це буде е, оптимальний варіант. Чому? Тому що ця рушниця з самого початку під це і предназначена, під е, стрільбу в повітря на порухаючійся мішені. Тут у нас дуже довга прицільна планочка. Е, в нас тут дуже комфортна вкладка, ви стволами супроводжуєте ціль і доволі легко е, цілитися. Але е, два е, набої – це два набої. Тобто, якщо ви на охоті, ви побачили там, не знаю, утку, вистрілили, не попали, вона улетіла, да й хер з нею. Якщо це якийсь еф пі ві-дрон, який рухається на вас з задачею вас е, підірвати, то, мабуть, блядь, воно трошки по-іншому працює. Тому е, два стволи, як е, наслідок, два постріли, ну, як на мене, це замало. Далі, якісь тактичні напівавтомати. <clears throat> Здавалося б, непоганий варіант. Вони існують там з довгими стволами, з короткими стволами. Ось тут от у нас хоч і короткий ствол, але у нас є можливість замінити циліндри, замінити чоки, тобто поставити там напівчок, повний чок, чок з напором і так далі і тому подібне. І це все здорово. Але коли я уявляю, що условно там на цей напівавтомат, який би він надійний не був, полежав в окопі, не знаю, там, день, два, три, п'ять днів, неділю, туди насипало піска, туди ще, ще якась історія. Ну, бля, я чесно, я не вірю, що він буде коректно працювати, він просто в якийсь момент дасть осечку. Плюс е, храні, е, зберігання патронів, тобто, ну, гладкоствольних. Це, ну, мені здається, в окопі це теж не те, що не, не така проста задача, як здається. <clears throat> Тому ми підходимо ось до цієї категорії зброї. Це е, помпові рушниці зі змінними стволами або ті помпові рушниці, які одразу йдуть з дли-, з довгим стволом. Отут у нас дуже такий гарний приклад. Це Maverick ем вісімдесят вісім комбо. Він коштує не всі гроші світа. Тобто цей комбо коштує там умовно п'ятсот доларів. Тут у нас в комплекті і короткий, і довгий ствол. Тут у нас є можливість замінити на довгому стволі чоки. В комплекті, якщо я не помиляюсь, вже йдуть якісь чоки, там, ну, банально то, той, той же самий е, напівчок або ще щось. Тут е, помпова система перезарядки. Що це означає? Це означає, що ви дьорнули, навіть якщо у вас тут якийсь там мусор, ще щось, е, е, з піска насипало, тупо за рахунок сили своїх рук ви однозначно перетернете цев'йо, і у вас відбудеться подача як наслідок постріл. Тобто це зброя, яка набагато більш е, захищена від е, якихось зовнішніх факторів, чим, наприклад, там, напівавтомат. І довгий ствол. Ви зможете вицілювати е, ці дрони на відстані не там не тридцять метрів максимум, як от на цьому варіанті, варіанті, а там і сімдесят метрів реально вразити дрон е, з такої рушниці. Ну і тут у нас, по суті, аналогічна зброя, але це турецького виробництва, і коштує вона, кстати, не набагато дешевше, буквально там вона коштує дешевше на чотириста гривень. Тому, якщо чесно, брати в цій ситуації турецьку не, ну, не бачу сенсу, краще взяти вже Maverick. Це, е, Maverick – це компанія Mossberg, але її підрозділ, який виробляється в Мексиці. Але при всьому цьому це все одно Mossberg. Надійний, неубиваємий, який стоїть на озброєнні в американській армії вже багато-багато-багато-багато років. Ну, доволі класний варіант. І наостанок, про що б хотілося побалакати, це про е, набої. Тому що теж доволі часто в нас, е, коли таку зброю купляють проти дронів, кажуть, дайте мені якусь картеч, ми картечю будемо збивати дрони. Ні, картечю не треба збивати дрони, дрони треба збивати дрібом е, на е, номерах три, там, от від трьох до шести або від, там, від двох до шести. Не самим мелким, не, там, не дев'яткою якусь, яка от, ну, така вообще як пиль, і не самим крупним. Це по-перше. По-друге, використання контейнерів. Ми всі е, добре знаємо, що використання контейнеру, воно е, збільшує кучність, купність. Але є такі моменти, що на великому морозі контейнер не відкривається. І от у вас просто от стаканчиком цим заряд улітає в направлення. Тому, ну, тут, мабуть, треба лавірувати від пори року.
Далі. <coughs> Стараємося брати патрони, які насамперед передзначені для трапу, для стрільби по тарілкам. Чому? Бо вони вже високоскоросні, тобто ви можете доганяти свою ціль зарядом, е- і вони доволі дешеві. І це, як би, ну, плюс, навіщо ви, ви тратити лишнє, неважно. Е, тому всіх запрошую до нас в магазин, кому є така потреба. Маю надію, що моє відео комусь допоможе. А наразі всім дякую, всім до побачення.